О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні я хотів би вам розповісти про одну таку величезну зраду, про яку, мабуть, багато хто з вас і так знає, але ж є багато і тих, хто взагалі не в курсі. Мова сьогодні піде про мережу магазинів Auchan. Як повідомляє Інтернетік, Auchan – це французька контора. Але з початком повномасштабного вторгнення московицька філія відмовилась зупиняти поставки товарів на окуповані території. Мовляв, там вони допомагають простим людям, а головний офіс відмовився дотримуватись санкцій. Тобто на Московії і досі є магазини Auchan. НАБУ внесли Auchan у список міжнародних спонсорів війни, а міністр ем зе ес України Дмитро Кулеба закликає світ бойкотувати компанію. Але в Україні і досі є купа магазинів Auchan. Нещодавно, до речі, в Кривому Розі були прильоти якраз по магазину Auchan.
Сьогодні о сьомій ранку ворог чергове здійснив терористичний акт по території Криворізького району. А саме один із ударів припав на місто Кривий Ріг. Біля торговельного центру «Auchan» було влучання, і в результаті чого чоловік отримав поранення п'ятдесят вісім років. Медики йому надали всю необхідну допомогу. Зараз він знаходиться вдома.
І як іронічно, Auchan виходить з Кривого Рогу. Бляха, та вас там рознесли, а ви вирішили вийти з ринку. Дійсно, чого б це? Дехто з вас, мабуть, скаже, що тут доволі неоднозначна ситуація. Що ж, зайшов я позавчора в Auchan на Окружній в Києві. Насправді я туди приїхав на зарядку, там у них є станція зарядна від Ясно, ну, щоб заряджати електромобілі. Поки я чекав, щоб авто зарядилось, вирішив я зайти в Auchan і своїми очима усе глянути. Ходив, дивився, що в магазині є, і кинулись мені в очі осушувачі повітря. Вони там різні є, і від Auchan, і від інших виробників і різних брендів. Дай, думаю, гляну, хто виробник і хто імпортер саме осушувача повітря від Auchan. І трясця того горбатого москвопітека. Товар вироблено прямо під Москвою. Ну, думаю, окей, може то просто старі запаси продають. Та ні, дві тисячі двадцять третій рік виробництва. Ось так ось, купляючи продукцію в Ашані, ви автоматично стаєте спонсорами війни.
проти нас. Частина податків, звісно, залишається в Україні, і з цього потім роблять кулі та ракети чи дрони, або бруківку кладуть. Але більша частина грошей йде напряму на Московію. Дмитро Кулеба просить, щоб весь світ бойкотував Ашан, а в той самий час в Україні возять продукцію із-під Москви. Господи, який крінж і сором. І так, це не єдина фірма і виробник, які працюють на Московії і продають продукцію в Україні. Такого добра повно. Але, народ, прошу вас дивитись, що купляєте, хоча б дивіться, хто виробник. Робіть покупки трішки свідоміше. А то з одного боку ми збираємо на дрони, а з іншого боку свідомо донатимо на війну проти нас. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Цього разу я розігрую тубус від підривачів, які мені люб'язно передали з добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Будемо збирати на ремонт техніки для ловців шахедів. Умови участі дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись. Звіт буде, як завжди, після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну, якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів, малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де ж вони так сильно зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.